Вітаю вас! Сьогодні ділюся з вами рецептом смачного, дуже ситного та простого салату. Для початку потрібно відварене м'ясо нарізати на дрібненькі частинки. Можна брати філе, я цього разу взяла м'ясо стегна. Воно більш ситніше і більше нам смакує. Подрібнюю на невеличкі частинки і пересипаю в салатник, в якому буду все замішувати. Такий салат можна готувати, використавши будь-яке м'ясо, яке вам більше смакує – курине, індиче або навіть свинину. Я готую на куриному м'ясі. Потім потрібно підсмажити млинці. Яйце додаю трішки солі та перцю, збиваю і на сухій сковорідці, якщо вона у вас пристає, можна, звичайно, додати краплю рослинної олії, обсмажуємо яєчний млинець з двох сторін. Всі точні інгредієнти обов'язково пропишу в описі під відео. А ви не забудьте підписатися, хто дивиться дане відео без підписки. І якщо сподобався рецепт, обов'язково чекаю на вашу підтримку в коментарях та обов'язково натискайте пальчик вверх. Бажано яєчні млинці готуйте тоненькими, я беру по одному, по одному яйце розбиваю, обсмажую, а потім наступне. Воно тоді краще перевертається, швидше просмажується і тоньше нарізати. Після того, як просмажила всі яєчні млинці, підготую цибулю. Я беру одну середню цибулину, нарізаю її на ось такі четвертинки, тоненько, і теж буду підсмажувати на невеликій краплинці рослинної олії. Нарізайте тоненько, щоб вона гарно просмажилась та не відчувалася в салаті. На розігріту сковорідку додаю рослинну олію, підсмажую цибульку, обов'язково додаю сіль і трішки цукру. Тоді цибуля набуває приємного смаку та аромату і карамелізується швидше, і в салаті добре смакує. Цукру потрібно небагато, буквально пів чайної ложки. Розподіляю по всій цибулі, перемішую. Готується вона швиденько, за рахунок того, що ми додали цукор. Далеко не відходьте, весь час перемішуйте, щоб не пригоріла. Яєчні млинці після того, як вихололи, розрізаю, нарізаю на невеличкі смужечки, а потім на дрібненьку соломку і теж додаю до нашого майбутнього салату. Такий салат можна приготувати як на кожен день, так і до святкового столу. Він виходить смачний, ситний і, як ви бачите, дуже легко готується.
Добавляю консервовану кукурузу і вже як вихолола наша карамелізована цибуля. Все буду ретельно перемішувати та готувати заправку. Окремо в мисочці змішую майонез і додаю обов'язково зубчик давленого чесника. Таке поєднання дуже добре смакує в цьому салаті. Якщо ви не споживаєте майонез, можете замінити на сметану, але чесник я вам раджу додати обов'язково. Ретельно салат перемішую і даю постояти в холодильнику буквально півгодинки, для того, щоб подружилися всі інгредієнти, пройшлися ароматами чесничку, тоді салат дуже добре смакує. Якщо вам сподобався такий рецепт, обов'язково натискайте пальчик вверх. Готуйте, нехай вам смакує! Бажаю всього найкращого! До наступного відео! Пока-пока!